За прогнозами синоптиків, тридцятого жовтня майже на всій території України очікується тепла малохмарна погода. Дощитиме лише у західних областях країни. Температура повітря коливатиметься від плюс трьох до плюс восьми вночі, вдень одинадцять-шістнадцять градусів тепла. Вітер переважно західного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. На Полтавщині мінлива хмарність без опадів. На термометрах плюс п'ять градусів темної пори доби, плюс тринадцять світлої. Для Кременчука синоптики прогнозують хмарну погоду, втім без опадів. Температура повітря вдень плюс дванадцять, вночі плюс п'ять градусів. У Горішніх Плавнях очікуються хмари на небі впродовж дня. Опадів не передбачається. Температурні показники світлої пори доби дванадцять градусів тепла, темної п'ять, втім відчуватиметься як плюс три градуси. Вітер південно-західний до двох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше тридцяте жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі двадцять третього року – плюс двадцять один градус. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот сімдесят шостого – мінус шість. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.